Доброго ранку, я кажу нашим глядачам. Доброго ранку, я кажу гостям студії.
Доброго ранку.
До нас сьогодні завітали Володимир Васильович Сальдо, Херсонський міський голова, а також Володимир Михайлович Дебой, Житомирський міський голова.
Доброго ранку.
Отже, ми раді вітати. Нас такого не пам'ятаю, чи було, аби було два міських голови одразу тут у студії. Тому ми сьогодні будемо говорити про мету вашого візиту. Ну і, власне, будемо говорити, що спільного між нашими містами і що, можливо, варто перейняти один в одного. Оскільки я так розумію, що приїхали ви до Kherson саме із метою, аби перейняти якийсь досвід, щось побачити, щось взяти для себе. Які перші враження?
Ви знаєте, ми дійсно таким офіційним візитом вперше в Kherson приїхали депутати міської ради, голови постійних комісій, заступники, секретар міської ради і керівники департаментів. Тобто ми приїхали такою серйозною делегацією, і спасибі і Володимиру Васильовичу, і Зої Яківні, що зустріли нас разом зі своєю командою, голів постійних комісій, заступників, депутатського складу Херсонської міської ради практично в такому серйозному складі. І вчора, саме головне, ми провели цілий робочий день спілкування один з одним. Перше, що люди познайомились один з одним по своїм напрямкам, тобто бюджетний напрямок, транспортний, комунальний напрямок. І сьогодні вони вже продовжують спілкуватись, але в режимі особистих стосунків і перейняття досвіду. Другий момент, ми дійсно попросили, це наше було прохання, звернення до Володимира Васильовича з тим, щоб прийняли нашу делегацію з метою обміну досвідом. Я маю честь бути вперше обраним міським головою. Володимир Васильович уже третій раз отримав довіру жителів міста, і тому є чому повчитися у такого серйозного колеги і у команди Kherson, яка має свої і надбання, і напрацювання. І ви знаєте, не потрібно вигадувати велосипед. Він сьогодні є у сусідів, і можливо подивитись, що кращого, і ми дійсно так це зробили. Для нас це два цікавих напрямки. Перший – це єдиний департамент земельно-архітектурний, тому що в нашому місті це поки розділено, а такий департамент дає можливість зручно, в першу чергу, для підприємців, для людей, і ми цей досвід веземо з Херсонщини. Друге питання – це дозвільний центр, відповідно, який на високому рівні, який має високу оцінку рейтингову на рівні держави, зручний для жителів і далі удосконалюється. Це два основні питання. Але разом з тим у нас багато спільних питань, тому що це обласні центри. І дуже вдало сказав вчора Володимир Васильович, що проблема Вона, коли ти побачив, що у сусіда є, то <laughs> стає трошки легше на душі. Тобто в нас ті ж проблеми і водоканал, і трамвайно-тролейбусне управління.
Про це ми будемо говорити сьогодні. От ви знаєте,
Так що ми приїхали дійсно і щиро дякуємо за таке перше враження. Це гостинність, щира, така українська, добра наша гостинність і чудове враження від спілкування.
от ви сказали про те, що у вас це перший такий досвід, да, на посаді міського голови.
Так,
У Володимира Васильовича завтра вже такий своєрідний ювілей, 10 років на посаді міського голови. Ми вас з цим вітаємо, перш за все.
Дякую. Да.
Ну от бачите, вийшло так, що 10 років не минули марно. До нас їдуть переймати досвід, а це приємно, погодьтеся. Ну от коли ви почули таку пропозицію від своїх житомирських колег, що хочуть приїхати, що це були за відчуття, оскільки ми звикли говорити, що у тих краще, у сусідів краще, а дійсно таки виявляється, що і в нас є що взяти.
Щось є, так.
Так.
Ну, так вже звикли, знаєте, завжди говорити, це теж народна мудрість, що у сусідньому болоті навіть жаби <laughs> голосніше гавкають. Ну, так звикли говорити, коли їдеш десь туди і бачиш, що є і щось там гарне, і в себе теж є, що подивитися, і не тільки подивитися, що й показати. Я хочу сказати, що дійсно Володимир Михайлович правильно говорить, що коли перший раз обирають тебе міським головою, а на міського голову не вчать ніде, немає такої кафедри, немає такого та
Це таке навчання на практиці вже виходить.
це правда.
університету, це навчання на практиці. Я коли перше був обраний міським головою, я теж їздив до своїх колег, там хотів подивитися, як в інших містах, в таких продвинутих на той час, там Іллічівськ у нас був, я зразу ж через 2 місяці поїхав до Іллічівського міського голови. І теж хотілося подивитися, як працюють інші. Згодом я зрозумів, що у нас є спільні проблеми в містах, і в кожному місті є свої напрямки і свої напрацювання, як вони вирішуються. Відповідно, щось можна побачити у сусідів, у друзів, і відповідно щось можна перейняти. Але в той же час, от я хочу сказати, що вчора така серйозна делегація приїхала, цілий автобус великий, Володимир Михайлович взяв на себе сміливість, я думаю,
Сподіваюсь, не за кермом.
так, 27, так, осіб приїхало.
Так, 27 осіб.
Це депутати.
Спасибі вам за те, що ви не відмовили і нас всіх прийняли.
Ми гостинні дуже.
Так.
Я навіть здивувався, думаю, якщо міський голова, секретар міської ради, його перший заступник, керівники виконавчих фінансового департаменту комуна
Фінансового департаменту, комунального, все адміністрація міста виїхала.
Зараз Житомир залишився фактично без керівництва, так, на 2 дні.
виїхали. Ну, якщо, от дивіться, якщо виїхали, значить впевнені, що в місті все в порядку.
Робота налагоджена, так?
Тобто робота налагоджена. І дійсно так, дійсно, ось під час спілкування я переконаний, що і житомирчани, і ми, херсонці, щось отримаємо один від одного.
Слава Богу.
Тому що замикатися от в себе тільки в своїй скорлупі, то розвиток буде зупинений.
І ось це спілкування, воно дасть можливість внести нові якісь такі моменти до роботи Херсонської міської ради. Відповідно, якщо приїхали представники Житомирської міської ради, то теж там щось нове вони отримають. Тим більше, що дійсно наш дозвільний центр, він вже заслужив таку повагу і має таку славу. Ми коли його створювали ще в перші роки, в перший рік, в другий рік він зразу так отримав такий серйозний авторитет. І до нас приїздили багато, і з Криму приїздили дивитися, як він працює, і з Запоріжжя, і з Дніпропетровська, і з Миколаєва навіть наші сусіди. Ми постійно, в нас найближчі два обласних центри, і ми так, постійні в нас змагання.
Да. Добра конкуренція.
Майже соціалістичні.
Це так. Вона змушує рухатися вперед, погодьтеся.
Так, тому ось такі зустрічі, вони завжди приводять до поштовху вперед. Все рівно, ось я переконаний, вони дадуть мотивації нашим депутатам, нашим керівникам. Вчора вони спілкувалися десь приблизно, я думаю, до пізньої <laughs> ночі і знаходилися теми для обговорення. Особливо от і мій перший заступник і заступник по ЖКХ, вони працювали зі своїми колегами, які працюють, головний архітектор приїхав з Житомира, теж знаходяться спільні теми, спільні розмови. І в нас з Володимиром Михайловичем теж.
Оскільки багато спільного, ми вже сказали про це, є у наших міст. Нам мотивацію, так як вам, у вас є певна мотивація, у нас мотивацію нам дають наші глядачі. Тому я вас закликаю приєднуватися до нашої розмови. 26 45 96, не забувайте цей номер телефону, не лінуйтеся телефонувати, прокидайтеся, приєднуйтеся до нас. У нас сьогодні міський голова Житомира, міський голова Kherson. Ми говоримо про спільні проблеми, як ми вже так трошки зачепили цю тему. Ну, ви знаєте, ми сказали от про той позитив, якому у нас можна навчитися. З іншого боку, не можемо не говорити і про те, за що іноді міську владу таки лають. Ті проблеми, які є. Я думаю, що вони є схожі де в чому і в Житомирі, і в Kherson. От головне, що в нас є транспорт, у нас є дороги, коли ми чуємо багато нарікань. От чи доводиться вам чути такі ж нарікання?
Ви знаєте, дійсно ситуація десь аналогічна. Ми сьогодні маємо проблеми, і я скажу, для жителів Херсонщини аналогічні, і не побоюсь цього сказати, що багато з них зв'язані з державним недофінансуванням. Про що йде мова? Мова йде про те, що якщо пільгове перевезення пасажирів забезпечує, то має держава, а фінансує не в повному обсязі. Тому сьогодні стан трамвайно-тролейбусного управління, у нас є ще й трамваї, він дуже складний. Це рухомий склад, який не оновлювався багато років.
Це, безумовно, матеріальна база, яка зношена, але це єдиний вид транспорту, який повністю перевозить пільгові категорії пасажирів. Це підприємство, яке соціально спрямоване, люди всі працевлаштовані, легальна заробітна плата, люди захищені, на відміну інколи від малого бізнесу.
Угу.
Тобто це підприємство має бути підтримане державою. Сьогодні маємо проблему. Інше питання – це водоканал, наприклад. Ну як можна сьогодні жити без води? Можливо, я вам скажу, і без електроенергії якусь там, ну, годину можна. А от вода – це санітарія, це перша необхідність. Разом з тим сьогодні невідповідний тариф, зростання цін на електричну енергію, підвищення заробітної плати, реагентів, а тариф знаходиться на рівні собівартості. І, на жаль, нижче собівартості. І, на жаль, ми не маємо відшкодування від держави цієї різниці. Страждає хто? Житель міста, страждає трудовий колектив.
От як ви вирішуєте ці проблеми у своєму місті, як вони вирішуються у Херсоні, ми поговоримо давайте після того, як послухаємо запитання глядача. Доброго ранку. Будь ласка.
Доброе утро. Я задаю вопрос нашему мэру города Kherson. Может быть, Житомир обрадуется, а может, в обратном. Вы знаете, Комко 83, вы были у нас на крыше, так обещали в двухнедельный срок, щоб все там було добре. Что-то ничего, никаких. Ну ничего, понимаете.
Угу.
Пообещайте что-нибудь нам в очередной раз.
Дякуємо за запитання.
Может, в этот раз будет уже точно.
Так.
Напевно, ми чекаємо не лише на обіцянку, а й надію, так?
Так. Ну, перш за все, так, я був на цьому будинку і я сказав так, я трошки уточню.
Угу.
Було сказано, що з настанням відповідної погоди, коли можна буде проводити ремонт, там всі ті недоліки, які були виявлені, я спеціально приїхав подивитися, як підрядні організації зробили неякісні ремонтні роботи. Всі ті недоліки будуть усунені. Так що трошки <laughs> треба ще потерпіти, вже ось бачите, то начебто стало тепло і знов таки холодно стало. Трошки треба потерпіти, обов'язково представник підрядної організації був з нами, він дав гарантійні зобов'язання, що він всі недоліки усуне і закінчить свою роботу якісно на тому даху.
Ну, бачите, житлово-комунальні такі проблеми, і вони теж спільні.
Ви знаєте, на жаль, в Житомирі теж сьогодні з 1500 будинків більше 200 протікають дахи.
Угу.
Це є проблема в підвалах. Вони аналогічні, ці проблеми. І дуже приємно, що міський голова особисто пішов, подивився, як працюють підрядники, для того, щоб я теж так роблю, і ви знаєте, з тим же зустрічаємось, тому що ти ж гроші проплачуєш, тобто бюджет свої зобов'язання виконує, а от якість відношення людини до праці.
Ви так робите? Угу.
Тому таких треба стимулювати. Якщо вже особисто міський голова це зробив, я думаю, дах у вас буде нормальний на багато років. Хай так і буде.
Ну, зараз уся Херсонська область почула обіцянку Володимира Васильовича. Будемо сподіватися, що вже наступного разу ви будете перевіряти дійсно якість цієї роботи і переконаєтеся, що вона зроблена добре.
Ми обов'язково зустрінемося тоді, коли ця робота буде завершена.
Угу.
І я ось, ви говорите, які проблеми в Житомирі. Так, і в Житомирі, і в Kherson є дороги, і в Житомирі, і в Kherson є водоканал, є.
Так. А якщо це є, то є і проблема, відповідно, так.
Да, у нас немає трамваїв, бачите, в них є трамваї, а тролейбуси є і там, і тут.
У нас є тролейбуси. Так.
Але в нас, наприклад, є водний транспорт, у нас там пасажирів перевозять, а в Житомирі немає. Але все ж таки тролейбуси є і там, і там.
Угу.
Тому ось ці всі проблемні питання, які стосуються міського господарства, вони ну, майже однакові. І в нас є системний підхід до вирішення цих питань.
Угу.
Дійсно, от будь-яке питання, до речі, і ремонт даху, і проблема водоканалу, і зношений стан рухомого стану тролейбусного депо нашого.
Склади, так.
Все це для того, щоб вирішити, треба перш за все, ви говорили, яка проблема головна? Недостатня кількість коштів. Якщо буде коштів більше, проблеми будуть усуватися швидше, але вони все рівно не зникнуть повністю. Вони все рівно будуть. І пасувати перед ними не треба. Треба просто-напросто планувати свою роботу узгоджено з різними напрямками міського господарства. В цьому якраз полягає робота міського голови. Зосередити всіх на тих пріоритетних напрямках, на які є можливості, і пояснити людям, що, наприклад, на все зразу не вистачить ні коштів, ні людей.
Головне, аби люди це зрозуміли і дійсно таки поставилися толерантно до цього пояснення.
Так.
У нас є запитання глядача. Доброго ранку.
Доброе утро.
Будь ласка.
Владимир Васильевич, здравствуйте.
Доброе утро. Здравствуйте.
Вот такой вот вопрос к вам интересно. Знаете ли вы или не знаете? Ну, повинны знать. У нас существует социальная служба, которая вот предоставляет маршрутки в городе. И почему-то только 1/6 маршрут, ну, маршрутка, да, есть социальный, да?
Так-то.
А другие направления, почему его нет? У вас что, денег нет? Или когда-то на вашем месте сидел здесь работник транспортный, ему задавали вопрос, он сказал, что это относится за счет недобросовестности наших водителей. Что значит недобросовестности?
Угу.
То есть они есть социальные, а они не выставляют таблички? Или как это понять? Объясните, пожалуйста.
Дякуємо вам за запитання.
Хорошо, я вопрос понял. Ну, видите, сразу, у вас что, денег не хватает?
Так.
Ну, действительно, денег, я уже только что говорил, на все не хватает. И социальные маршруты – это договор управления транспорта и связи городского совета с перевозчиками. Большая часть перевозчиков, ну, частники. И это договорные отношения, они берут на себя ответственность по перевозке, кроме того, что представители категории льготных, еще и социальные есть маршруты, которые перевозят в определенных, шестерка, например, в определенных направлениях людей по специальным расценкам и вообще бесплатно. Сейчас эта сеть расширяется. Вот мы в прошлом году договорились, и есть у нас несколько, кроме того, это тоже социальные маршруты школьные, то есть возят школьников к тем школам и с тех районов города, которые находятся в отдалении, тоже за 50% стоимости тарифа. И изучается, на каких направлениях, ну, наибольшая потребность перевозки таких пассажиров. И поэтому, если у вас есть, к сожалению, мы в этом варианте не сможем поговорить с жительницей Kherson.
Але є прийом міського голови, так?
Да, приходите, пожалуйста, ко мне на прием или позвоните на телефон 49 33 40, круглосуточно работает. И давайте предложения. Мы их изучим и на тех маршрутах будем добиваться от транспортных организаций, чтобы они свои обязательства выполняли.
49 33 40, якщо Володимир Михайлович не знає, це телефон гарячої лінії міського голови. Чи є така гаряча лінія у вас і чи можуть так люди, херсонці, зі своїми питаннями звернутися до вас?
Ну, у нас звертаються житомиряни. От.
Я перепрошую, так.
І я хочу сказати, дійсно, проблеми схожі, абсолютно схожі. От я, знаходячись в студії, відчуваю, що та ж атмосфера і ті ж
Начебто на роботі
Ті ж
питання,
вдома, да.
питання ви отримаєте.
ніби на роботі в Житомирі. Так що і мені приємно, що люди звертаються так шанобливо. Тобто є сьогодні контакт міської влади, є порозуміння, є повага. Дійсно, в Житомирі також є гаряча лінія. Дійсно, ми фіксуємо всі звернення громадян, працюють служби. Якщо не виконується, то ці звернення надходять до міського голови і, відповідно, вже рівень контролю підсилюється. Але проблеми схожі. Єдине, що я хотів би відмітити, користуючись таким ранком, ефіром добрим, ви знаєте, ми по-доброму заздримо, і я прошу жителів міста Kherson це цінувати, що у вас сьогодні є єдина міська рада, і в міській раді є більшість. Більшість команда, яка працює злагоджено. Можна сказати, команда міського голови. Це дуже важливо, тому що оці всі Kherson, команда дійсно та, яка працює сьогодні задля міста, причому реально працює.
Команда Kherson.
Тому що там, де є сьогодні різні політичні сили, а часто ми говоримо, що голосуємо не тому, щоб підтримати, а проти, щоб висловити, да? Потім іде розбалансування роботи ради. Потім не можна прийняти рішення. Те рішення, яке робоче, воно відкладається на місяці, роки, а інколи взагалі губиться. І я вам скажу, що я був в інших містах і бачив, де гарні ідеї помирали, І страждали від того люди тільки тому, що депутати не знаходили, вони розуміли, що все краще, але не завжди краще є краще для опозиції чи для тих людей, які не бажають, да, не бажають цього.
Ви виявляли таку принциповість.
Тому я по-доброму заздрю сьогодні, по-доброму, ну хоч заздрити не потрібно, але мені приємно, що Володимира Васильовича в міській раді Kherson є команда, є єдність і є можливість ефективно, швидко приймати рішення. А на це дивляться і, відповідно, в Києві, на це дивляться і інвестори в першу чергу. Тобто вони довіряють владі, тоді в місто йдуть інвестиції, створюються робочі місця. Над цим ми працюємо, тому що в міській раді Житомира такої більшості, ну, стійкої, ще немає. Ми працюємо над налагодженням роботи команди.
Ну, от ми говоримо, що ця команда, яка працює у нас, вона формувалася близько 10 років, десь так і є. У вас ви формуєте зараз нову команду, тому я думаю, що ще попереду у вас така планує.
Ну, ми вже бачили, в нас от Житомир зараз проходить той шлях. От бачите, хочеться побажати, щоб вони швидше не на своїх помилках вчилися, а на помилках інших. І на...
Тому, напевно, і приїхали, так?
Так.
Так.
І в нас такий період теж був. Минула каденція в міській раді відрізнялася від та, що зараз працює, тієї, що зараз працює, тим, що більше, набагато більше часу, якщо так сказати вже точно, дуже багато часу втрачалось на пусті розмови, і в багатьох питаннях, які треба було вирішувати набагато швидше, вони не вирішувались. Тобто забалакувались, заговорювалися і відкладалися на якийсь інший час. Тому що, ну, деякі депутати тоді для себе на перше місце ставили політику, а навіть не політику, а політиканство, ніж головну політику – це міське господарство. Тому що для міського голови і для виконавчих органів не існує іншої політики, ніж питання і проблеми міського господарства. Ті, за якими телефонують мешканці міста, ті, які існують у кожній сім'ї і в Kherson, і в Житомирі, і взагалі в таких великих сім'ях, як Херсонська міська громада, Житомирська міська громада. Тому ми і намагаємося створити умови для взаємопорозуміння. Тому і приїхали депутати від Житомирської міської ради і представники виконавчих органів до херсонських своїх колег, щоб поділитися досвідом. І депутати, вони дійсно це ті люди, які все ж таки взяли на себе обов'язок відповідати не тільки за досягнення, а відповідати і шукати шляхи вирішення проблем. Я так вважаю, що не депутати – це ті люди і, відповідно, працівники виконавчих органів, тому що вони спільно працюють, які взяли на себе відповідальність, перш за все відповідальність за прийняття рішень. Навіть якщо ті рішення на перший погляд видаються, ну, нелогічними, хоча вони, ці рішення готуються і прогнозуються на відповідний період.
І ми говоримо, що на все потрібен час, так?
Так.
Ви знаєте, от зараз дізнаємося, шляхи вирішення якої проблеми нам доведеться шукати зараз. У нас є запитання глядача. Доброго ранку.
Утро.
Будь ласка.
Я хотела задать такой вопрос. Я являюсь членом семьи, дети которых занимаются транспортными перевозками. И меня удивляют такие поспешные решения, как вот, допустим, на маршруте 5-17 требуют покупать навигатор. Какая необходимость в этом навигаторе? Объясните мне, пожалуйста. Человек едет по маршруту, он этот маршрут знает от А до Я. Зачем этот навигатор? Он стоит очень большие деньги. Покупать его надо за личные деньги.
Дякуємо вам за запитання. До речі, щодо навігаторів, знаю, що в Житомирі теж ця практика впроваджується, так?
Так. Ну, давайте так скажемо, не навігатор.
Я потім теж прокоментую, з вашого
<laughs> Да.
Так, будь
дозволу.
Не навігатор трошки, ну, відповідно, це мама або
ласка.
Ну, член сім'ї,
хтось з близьких,
Так.
сказала.
та член сім'ї власників маршрутів.
Маршруту.
Так, маршрутів або не маршрутів, маршрути міські, транспорту, от, то перевізника якогось.
Да. Транспорт.
Не навігатор, а це GPS-спостерігач. Тобто, да, це система контролю за тим, де знаходиться транспортний засіб.
Це система контролю, так?
І для члена сім'ї я зразу хочу сказати, і для вас навіть це буде корисніше, тому що ви відповідаєте взагалі за те, як працює ваш транспорт на тому маршруті, але там знаходиться водій, який дуже часто не виконує навіть доручення власника, перевізника, і може з'їхати з маршруту, або десь зупинитися і стояти, чекати, не перевозити, не виконувати графік. Все це визиває нарікання мешканців нашого міста, тих, хто користується транспортом. Думаю, що в Житомирі та ж проблема. Тому це не навігатор, який дає йому можливість, вони дійсно, водії знають дуже гарно шляхи міста, і йому перш за все треба знати той маршрут, за яким він рухається. Йому навігатор дійсно не потрібен. Але GPS-спостерігач, який буде виводити свій сигнал на централізовану диспетчерську систему, і там, де буде диспетчер бачити, де знаходиться автобус, дасть можливість підвищити дисципліну, яка на сьогоднішній день дуже і дуже хромає. І не тільки хромає дисципліна, ще й якщо водій не розуміє, що таке етика взаємовідносин з пасажиром, це теж викликає невдоволення, роздратованість, навіть іноді агресивність. Ось з цим ми і будемо боротись, тут будемо наводити лад.
Я так розумію, якщо у Житомирі теж буде така навігаційна система, то у вас теж проблеми?
Ну, ви знаєте, я виступив також ініціатором створення такої системи мережі. І от я зараз думаю, дзвонила дійсно, ну, напевно, мама чи, не знаю, дійсно родич, яка з біллю в серці і з істинною тривогою говорить про своїх дітей. От щось влада їх знову заставляє. Я вам хочу сказати, шановна, що для чесного перевізника ця система контролю над його працівниками, Якщо він дійсно хоче, щоб виконувався той договір, який укладений з міською радою по перевезенню пасажирів належно, то він зможе в себе контролювати також рух своїх транспортних засобів, як сказав Володимир Васильович, роботу водіїв. І це для нього є, ну, новий рівень і контролю, і якості обслуговування пасажирів. Але потрібно сказати і правду, що сьогодні є і в Житомирі, будемо говорити в першу чергу, маршрути, які нелегальні. Тобто на маршруті має працювати 5 маршруток, в години пік виводять 7, 10. Ніби й непогано. Але це маршрути, які не перевірені автобуси, не заявлені, не мають ліцензійної картки і врешті-решт люди там, як часто, працюють нелегально. Це перше.
А це все безпека пасажирів.
Другий момент, да, це безпека, це перевезення людей.
Так. Так.
Друге питання. В момент не піку з тих 5 залишається на маршруті 2-3. Інші стоять десь відстої і списують, вибачте, бензин. Він сьогодні теж дорого коштує. Але знову ж таки страждають хто? Пасажири. Тому що збільшується між маршрутами відповідно час. Тому йде мова, ця система дозволяє сьогодні покращити якість обслуговування пасажирів. Коштує вона не дуже дорого порівняно з тими надходженнями, які мають перевізники. Ну і, до речі, вони працюють на пільговій системі оподаткування. Тобто вони на спрощеній системі, і це дає їм нормальну конкурентність. Тому ми теж це будемо запроваджувати, і це нормальна перспектива, яка є в цивілізованих країнах. Більше того, можна встановити електронне табло, і потрібно це робити, яке дозволяє пасажиру бачити, через скільки хвилин буде та маршрутка на зупинці. Через 10, 15. І це дуже зручно для пасажира. Тому таким шляхом треба йти, це шлях модернізації і нормальний. Я підтримую позицію міської ради.
Ви знаєте, дуже багато ще запитань залишається, але от час наш в ефірі обмежений, це по-перше. По-друге, вам потрібно і далі йти переймати досвід, оскільки теж у вас робочий день, тому я хочу подякувати вам за те, що ви знайшли такий час, завітали до нашої студії.
Да, у нас сьогодні теж робочий день.
Ну, ми тепер чекаємо, коли запросите нас у гості. Можливо, журналісти поїдуть.
Запрошення вже ми отримали.
Так.
Тепер ми визначимо час. І обов'язково, ну, я вчора говорив, що журналісти хочуть. Дуже, я думаю, дуже корисно буде, щоб херсонці побачили, ну, життя вже безпосередньо не тільки через центральні канали у інших місцях, а через очі і можливість поспілкуватися з представниками інших міст там. Тому обов'язково, я думаю, запрошення прийнято.
Ми запросили делегацію Kherson. Ми будемо раді вітати гостей, поділитись досвідом. Ну і врешті-решт, саме, напевно, це не нами придумано колись, це обмін досвідом.
Його роблять буквально всі, і лікарі, і викладачі, і політики, і професіонали в будь-якій галузі. Тому і галузь місцевого самоврядування – це галузь, яка потребує обміну досвідом. І ви знаєте, мені перші, я вам скажу щиро, перші місяці було настільки складно, настільки тяжко працювати. Сьогодні не легше. Я думаю, ну чому не навчають на міського голову? Ну нема такого. Учень міського голови.
Володимир Васильович скаже, 10 років пропрацював, а все не легше.
Да. Да, і нелегко.
Так, да.
Так що спасибі вам, Володимир Васильович, спасибі вашій добрій команді, міській раді за гарний теплий прийом, за досвід, який дійсно ми веземо. Мої спеціалісти теж по-іншому подивились на деякі питання, проблеми. І ви знаєте, спочатку, от коли їхали, ну, всі ж ми вважаємо себе досить грамотними. Але коли побули, ми вдячні, що перейняли гарний, чудовий досвід. І запрошуємо херсонську делегацію.
От ви знаєте, ви сказали про те, що заздрити, мабуть, недобре, а ми все ж таки раді, що у нас є от таке щось, що дає привід позаздрити іншим.
У вас є багато чого.
Справді? Я хочу подякувати вам ще раз і нагадати.
Змагання, якщо це змагання, ну, по правилам, змагання за те, щоб бути кращим, і бажання стати кращим, це якраз той фактор, який підштовхує для нових досягнень. Тобто нормальні змагання – це добре. Ось
Ми за здорові такі змагання, конкуренція допомагає рухатись вперед.
так.
Ми про це вже сказали. Я дякую вам. Хочу нагадати нашим глядачам, що у нас в гостях сьогодні був Володимир Васильович Сальдо, Херсонський міський голова, а також Володимир Михайлович Дебой, Житомирський міський голова.
Спасибі вам.
У нас ще не все. Залишайтеся з нами.